Боже, коли ж цей Виконор нафіг зайде? Вже на годиннику 13:42. Ми з ним домовлялися в 13:42 вже починати знімати відео. Де ж це він нафіг просто? Я не розумію. Не зрозумів. А хто це до мене приєднався?
Ей, ArtiMiner, ArtiMiner, мені Виканор сказав, що він сьогодні не зможе приєднатися. У нього проблеми там деякісь.
Ти хто такий?
Це Грозард приєднався, твій підписник.
Ти почекай нафіг, ти хто такий? Ти откуда в тебе IP-адрес на сервер?
Ну, мені хтось дав цей твій IP-адрес. І я Грозард, це Грозард, твій підписник.
Хто? Хто тобі нафіг дав IP-адрес? Я тільки Веканору давав адрес, і в мене, в принципі, адрес. Ніхто ні в кого не.
Мені Виканор написав, що сьогодні його не буде, і попросив замінити мене та його.
Ну дивися, якщо я зараз оце почитаю, якщо в мене буде одне повідомлення від нього, що його сьогодні не буде, то я тебе баню назавжди. Дивися. Так, заходимо ми в чат. Зараз. А. Ну, в принципі, ти правий. Ти, в принципі, правий, я тоді вибачаюся дуже, так, він мені, в принципі, написав, що його сьогодні не буде. Ну, тоді, в принципі, якщо в мене немає з ким зніматися, то, в принципі, вже прийдеться тебе з собою брати. Ну що ж, в принципі.
Зрозумів.
Оце так, друзі, в принципі, до мене приєднався Грозард якийсь. Я не знаю, хто це він такий, ну, може, друг Виканора, я не знаю. Ну, коротше, в принципі, ти знаєш, що сьогодні ми будемо робити?
Ні.
Ми сьогодні будемо проходити карту «Смертельна втеча», де тобі потрібно, якщо я буду бігуном, то тобі потрібно мене зловити, а якщо ти будеш бігуном, то я тебе повинен зловити і не дати тобі чи мені дойти до зірочки.
Зрозумів.
Ну, коротше,
Зрозумів, це буде як така фора. Ну, погоня.
ну я так, ну так, на це все в нас є 10 хвилин. За 10 хвилин ми повинні це все пройти.
Зрозумів.
Там будуть всякі етапи, іспитання і так далі. Ну, в принципі, що ж, перший раунд. І так, ну що, ми, в принципі, заспавнилися ось тут. Ось, в принципі, в нас Грозард, і давайте ми будемо тут активовувати цю пастку.
Угу.
Ну що ж, в принципі, я активував цю пастку, давай, проходь. Це точно не право. Не знаю. Як ти нафіг? Як ти нафіг? Блін, блін, як ти нафіг угадав, як ти нафіг угадав. О, сюди, сюди. Тепер тебе залишилося 4 життя. Давай, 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 біжи, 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 і я те.
Так.
Давай. Сюди, сюди.
Ай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Грозар, ти розумієш? Ти зовсім паркурити не вмієш, тебе залишилося останнє життя. Ну добре, я тобі вже дам фору нафіг, бо то, що ти як тут початковий.
Я просто перший раз, я вже давно не.
Я вже давно не грав.
Ну, я так зрозумів, що ти давно не грав.
Давай заново почнемо.
Ну, давай, в принципі. Ну що ж, друзі, боже, перший раунд так, друзі, прям швидко пройшов. Ну що ж, переходимо до другого раунду. І так, ну що, в принципі, Грозар, тепер другий раунд, і я вже тепер бігу. Ну що ж, ти готовий? Ти готовий програти?
Так, готовий. Так, готовий.
Ти готовий програти, так?
Ні.
Так.
Я подолаю тебе, я.
Так, ну давай, в принципі, подивимося, який тут прохід у мене. Ну, давай, в принципі, підемо на серед. Підемо на серед.
Ха-ха!
Блін! У мене вже тепер залишилося нафіг 4 життя, це просто капець, давай. О, наліво! Це ліво, це ліво. Так, а тепер тут у нас казан з лавою. Так, треба якось сюди. Обманув, обманув тебе. Обманув тебе. Опа. Давай.
<laughs>
Опа. Давай, вмикай, вмикай цю пастку.
Так, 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 так. Де тут, де тут, де тут? Я не знаю.
А! А!
Ха-ха! Попався!
Та блін, попався нафіг.
Ха-ха!
Ти знущаєшся? У мене залишилося три життя. Так, заберемо ми ось цю штуку.
Так.
А чому ти тут пастку не активував?
Ну, щоб тобі дати фору.
Опа, а тут я знаю, тут у нас чорна дира, вона любить прям хорошо засасувати. Опа, тікаємо. Так, давайте ми ось сюди станемо. Я біжу, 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 біжу. Так, давай, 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 давай. Сюда, сюда, опа, пробіг. А ну, почекай, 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 а ну, активуй цю пастку, мені цікаво подивитися.
Опа, опа, опа. А ну-ка, давай подивимось.
Так, ну, в принципі, ось тут чорна дира, і вона любить хорошо мене засасувати. Так, тут у нас дерева. Опа, сюди, сюди.
Ха-ха!
Не попався, не попався. А тут у нас.
Ні, не попався, зараза.
Тут у нас ще. Ну Та ти знущаєшся нафіг!
Ха-ха!
В мене нафіг залишилося останнє життя. І це знаєте, що це означає? Це мені означає те, що мені потрібно дуже-дуже обережно проходити ці пастки. Так, опа, сюди. Опа, все. Тут мені потрібно дуже-дуже обережно нафіг. Опа, проходимо, проходимо. Так, тихо, тихо, тихо. Сюди і сюди. Все. Я сюди нафіг дібрався, а ти. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 поки його тут немає. Можна тут і попроходити нафіг ці пастки. Ти де нафіг дівся, Грозард? Ти повинен мене зловлювати.
А це секрет, це секрет. Де я?
І де ж ти побіжав? Мені дуже цікаво це.
Ти зрозумів, в мене вже тепер є на чекпоінті, в мене вже друге життя з'явилося. Ти де?
Я не знаю, де я. О, побачив, побачив тебе, побачив. Так. Де ти там, де ти там? Так, я не туди, я не туди, я не туди пішов.
Опа, все, все, я тебе вже тут побачив. Так, тут у нас ще одна така пастка. Давай, активовуй цю пастку. Опа. Так, все.
От зараза, обманув мене.
Чиназис, чиназис, активував ти її. Так, тепер можемо бігти собі спокійно. Так, а тут у нас. Я не хочу літати. Можеш цю ракету впустити? Я не хочу, я не вмію літати.
Ну, не знаю.
<laughs> Ай, хорошо.
От зараза, обманув мене.
Ай, хорошо. Ай, хорошо. Та блін.
От зараза. Ха-ха! А ні, ні, ні.
Ти нафіг не вмієш навіть активувати ці ловушки нафіг. О, а.
<laughs> Ні.
Так, я вижив. Почекай, а що тут у нас за ловушка?
От зараза, обманув мене.
Тут що, гашан був? Так, а тут мені вже потрібно бути обережними, тому що так-то це якісь такі плити, як капкани. Так, а мені тут потрібно пройти ось цей нафіг паркур, боже, я нафіг чуть, чуть не впав.
Так, зараз, зараз ми його обманемо.
Сюди, сюди, опа, все. Я проходжу. Ні, ні, нафіг! Та йолки-палки!
Ха-ха-ха!
Йолки-палки, нафіг, ну це капець. Ну що, паркурчику, пропусти мене сюди. Опа, все, допригнули і допригнули сюди. Так, а тепер мені тут потрібно забрати ось цей заборчик, можна так сказати. Тут нафіг просто не ввімкнуті текстурпаки, і зато все так трошки по-другому. Так, опа. Давай, активовуй, активовуй, у мене останнє життя, мені потрібно цей нафіг паркур пройти. Давай. Сюда, сюда, боже, слава Богу, слава Богу, що ти нафіг мене не впіймав.
Ні, ні, не зробив це.
Так, боже, в мене останнє життя, друзі. Підскажіть мені, будь ласка, куди мені нафіг пройти? Ну, в принципі, я не знаю, в принципі, як то кажуть, Бог любить середину. Ну, давайте будемо. Серйозно? Ти активував ловушку?
Так.
Капець мені фартануло. Так, а тут, якщо я не помиляюся, тут у нас містер Кріпери. Так. Давай, давай. Та нафіг активовуй ловушку. Активовуй цю пастку.
Ну вже, давай, пройди, пройди.
А тут, якщо я не помиляюся, тут у нас астероїд.
Ха-ха! Я не піймав, не поймав, ні.
Я чуть не здох. Чуєш, ти бачив, як мене підкинуло? Ти бачив це?
Ні, не бачив.
Це капець, так.
Я не зрозумів, як ти це. Я навіть не зміг зреагувати, не встиг на це.
Угу.
<laughs> Я вже прийшов.
Ах ти ж обманув мене.
А я вже прийшов. Так, а якщо тут не помиляться, тут у нас ці поршні. Давай, активовуй.
Та підожди.
Так, я біжу, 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 так. Обережно. Обережно. Так. О! О! О!
Ні, як ти це зробив?
Так. А тут у нас кріпери, тут у нас кріпери. Так, все заберемо ще останнє. Ой, це вже тепер у нас два життя залишилося. Так. Ага, тут у нас рука зомбі. Рука зомбі, давай. Давай нафіг, вмикай цю нафіг пастку. Опа, сюди, сюди, не впіймав, ти мене не впіймав. Так. Ні! Ні!
<laughs> Так, є таке, ха-ха.
Ні! Зловив ти мене, зараза.
Ха-ха. Є таке.
Так. Блін,
Ха, да. Да. Ха-ха.
я нафіг чуть не впав. Давай, активовуй.
<laughs> Ні, як ти це зробив? Як ти це зробив? От зараза, от зараза.
<laughs> А ти знаєш, що тут ще дві ловушки є, тобто пастки?
От зараза. Знаю, знаю. Є таке.
Та... Блін!
<laughs>
А, ні, я все. Я вже здохну, в мене вже останнє життя, в принципі. Було радий бачити. Нафіг, ти мене просто переміг, ти це розумієш? Ти мене просто переміг.
Розумію, так, є таке. Звісно, в мене це не з першого разу,
Та, ти розумієш?
але я зрозумів це, так, я розумію.
О, у нас уже Чуєш, у нас вже відкрився шоп. Це, а ну давай ми підемо подивимося, що це нафіг за шоп. Ти розумієш, ти нафіг перший раз тут, і ти мене виграв.
Так, давай, давай, підемо.
Я тебе, ну, почекай.
Звісно, я не одразу тебе зміг піймати, але все ж зміг. Я сам у шоці.
Ну, все ж ти зміг. Я тебе зловив, я виграв, і ти мене зловив, і ти зловив мене, ти виграв.
Є таке, так, є таке.
То получається, у нас вже нічия.
Ну, виходить, що так.
Ну, виходить, що так.
Є таке.
Ну, в принципі, друзі, ось таке в мене відео получилося. Це відео вже підходить до кінця. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночки. Також підписуйтесь на канал Грозарда, він буде в описі. З вами був ArtiMiner, Грозард.
Зараз.
Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
До побачення!